Як обласні програми та проєктні ініціативи сприяють залученню фінансування для розвитку шкіл у Хорольській тергромаді? Про це йшлося на зустрічі голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького з освітянами в селі Штомпелівка.
Наші проекти громадських ініціатив, шкільний громадський бюджет, екологічні ініціативи, вони відновили свою роботу. Шкільний громадський бюджет в цьому році набрав феноменальну кількість голосів – 148 тисяч.
Незважаючи на те, що в нас великий бюджет, більше 200 мільйонів, щороку нам додатково виділяються кошти більше 10 мільйонів для того, щоб утримати наші заклади і установи. А це й придбання генераторів, проведення ремонтних робіт, і придбання меблів, заміна вікон, заміна вхідних дверей.
Практичний результат участі освітян в обласних конкурсах присутні побачили на прикладі Штомпелівської школи, де нині навчається 128 дітей. Зокрема, на території цього закладу оновили тротуарну плитку та облаштували укриття, що вміщує 250 людей.
У нас дуже багато сіл на підвезенні, старостат величезний, це 8 населених пунктів, тому коли в разі повітряної тривоги батьки тут, то ми запрошуємо їх, можна в укриття спуститися. Школа у нас не закривається цілодобово, у нас є можливість охороняти і завжди відкрита вона. І пункт незламності, і укриття працює цілодобово.
Они участвовали в різних конкурсах областных. Они оказались переможцями. Замін вікон, замін частково даху, дорожку зробила, теж бюджет участі. Зараз ми де знаходимося. Це було з обласних проєктів, програм.
Бачу тут гарний колектив, який вміє і любить реалізовувати ініціативи Полтавської обласної ради, а саме проекти бюджетів участі шкільного громадського бюджету. Три виграних та реалізованих проекти – це свідчить про рівень відношення і педагогічного колективу, і дітей, і батьків до наших ініціатив і до того, щоб вони були втілені в життя.
Дізнатися про актуальні освітянські проекти можна через платформу «Смарт Регіон», нагадали учасники зустрічі.